Всіх вітаю. Закон подлості не відмінили. Ви бачите, яка погода на вулиці. Зайшла сюди, бо тут затишно у мене під навісом. Оце. Вітрюган сьогодні. Страшний. Я збиралась сьогодні побілити, зараз вийду знову, побілити деревця. Ну, побілити я стовбурця можу, звичайно. Але, але ось побризкати, мабуть, ні. Верхушечки навряд чи зможу. Вітер сильний. А, мабуть, десь пройшов вчора, а може вночі <laughs> сніг. Повітря холодне, холодне. Подивіться, що робиться. Все літає. Так, оцю сумку треба. Jack, ти поїв? Оцю сумку я зніму. Мішки вже літають. Все літає. Оце така погода у нас сьогодні. Вчора цілий, ну не цілий день, півдня. Півдня ми були вчора на дачній ділянці. Вроді би нічого такого не робила. Ну, тягала тільки е, бикочок. <laughs> Ну, тягала тільки дерева ті, що хлопці валили. І все. Ну, це ж я ж їх так і не напрягалася дуже. Сьогодні проснулась, руки, ноги болять. <laughs> Все, все болить. Блін, старість не радість, це точно кажуть. Вийшла, все одно треба садити оці квіточки. Вони в мене вже дві ночі тут ночують. Бачите, і вітерець тут. Ну, а що робити? Не знаю, буде мороз, не буде мороз. А ото я вибрала отам за хатою, там затишно. Ой, чуєте, все гаркотить. Оце глянула на свій. Я думала, він пропав, а це просто квіточка така рожева, да? А я думала, щось трапилось, і прошлий раз кажу, що він оце пожовтів. Так, я зараз з вами розмовляю без мікрофона, тому, мабуть, не чути. Мікрофон заряджається. Так, треба щось отут зробити, щоб не тарахтіла оця у нас. Не знаю, що зробити. Зараз подивлюся. Jack, треба підіпри... підперти з тієї сторони. А як це зробити, щоб туди не заходити? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оцією палкою. Зараз броню бабахне, хоча б не на вікно, саме головне. Ну, щас. О, все. <laughs> Підіперла. Jack, хватить тягати той м'яч.
Гади, гади. Пішли глянемо на кроликів. Віктор поїхав. Сьогодні вже понеділок. І він поїхав, не знаю, на роботу чи на ділянку, тому що і там покидали все, нічого не зробили. Ну, як нічого не зробили? Багато зробили, але хотілося б більше. <laughs> Так. Ти чого по городу ходиш? Не треба кидати, кинув мені під ноги іграшку і по городу. Ну як його відучити, як він відплигнув, як зайчик <laughs> з города. Знаєш, розумієш, що не можна. Не бачила зайчиків давно. Я ж вам ото показую тільки тоді, коли сама заходжу сюди. Ой, ось мій маленький. А, вони там в своїй нірці сидять. Ой, та ви наче підросли, я вас давно не бачила. Ану, йдіть сюди. <laughs> Ідіть сюди. О, та вони підросли, вони вже он кабани які. Ви, кабанчики. Ох, які ж вони гарні. Так хочеться їх потіскать, потіскать. <laughs> Іди сюди. Біленький десь заховався. Біленький, я так розумію, у нас дівчинка і два хлопчика. А оце серйозний папашка. Папашка який, а? Ти вже звик до нас, а то перший, перший час, перший, <laughs> блін, пробачте. Він бився. Він бився, кусався і, і тікав. Прямо стукав лапами об этот, об стінку. Угрожав. У нього тут така здоровенна клітка, я не знаю, скільки метрів. Тут можна штук тридцять держати. <laughs> Така, оце все одна. Квартира така здорова. Для одного он став лапами. Стоїть там. Не пойму, чи мене так камера, мабуть, залапана, треба протерти. Кури. От якісь всі нахох... нахохлачилися так, да? Ага, там сидить в гніздечку, не піду. Тут сидить в гніздечку, не піду. О, та це вони зранку всі сидять. Ладно, трогати не буду. О, а там уже два яєчка. Але вони так далеко, я їх не дістану. А ну, може це. Ага, це хіба що так от. Потягнути. М-м. Не дістану, я не знаю, як Віктор достає. Оце ж два, ну якась курочка у нас клює яйця. Оце якщо почне, залізе та курочка, яка це робить, то вона з'їсть. Ну, не знаю, чого так далеко, що я не можу достати. Ну, дуже далеко. Даже, а ну, може, оцю приберу драбинку і може получиться. Ні, не получиться. Це я вже по максимуму на ципочки стала. О, а вона, ой, я боюся, скотиться туди. Ой, одне достала тепленьке. Щас я його сюди положу. І якби ще одне достати. Ой, і друге достала тепленьке, маленьке. А тепер на місце, я думаю, курка зробить собі, да? Гніздечко.
О, два забрала вже сто процентів, що не з'їсть. Трунічка, ти що, голодний? О, той виліз, а цей боїться. Вилазь, боягузи. Так, провідали, пішли. Ой, як все лізе. Ой, як пре все, все. Півонія. Оце півонія, я не знаю. Я казала, треба її пересадити, вона в малині. Малині, ти що вже зробив? Пай, пішли. Пішли. Я тебе прикрию, бо щось ти вже облизуєшся, може, що вкрав уже, я не бачила. Такий у нас хлопець ненадійний. Давай, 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 гуляти тільки зі мною. Куди? Ти що, не бачиш, що там? Тікай, це не тобі. Він дивиться на руку, бо в мене тут яйця. А він дуже їх любить. <laughs> Оце все літає, коврик аж ось де. <laughs> Біля дверей був, блін. Капець. Так. Вітер не вщухає. На завтра обіцяють дощ. <laughs> Ось мої красуньки. Я вже підготовила ямки. Зараз туди сипну ще нормальної земельки. Ця уже квітне ще, ну, не знаю, з якого вона квітне, але восьмого березня мені її <laughs> подарували. Ця не квітнула, а ось який цікавий у неї колір починає. Я думала, вона жовтенька, а воно ні, ви бачите, рожева, а всередині жовтенька. Ця, я предполагаю, що вона була, от, а може це оця впала туди. Я думала, що це колір цієї, а це, мабуть, оця впала туди. Коротше, оцю я не знаю, який колір. Зараз я їх всі посаджу. Почну. У мене тут по краю посаджені хости, папоротники. Тому я отут вибрала таке містечко. Там не повинно <laughs> нічого було посаджено, я й не пам'ятаю. <laughs> Уявляєте? Тому будемо висаджувати. Спершу оцю приберу ось квіточки ті, що вже були.
Так от. Опа. Корінчики тут гарненькі. Прийдеться накривати, мабуть, ще якимись баночками. Тому що на завтра обіцяють дощ. Ой, сіла одна. Отак от. Мої хороші, ростіть. Я хочу, щоб ви росли. Щас. Отак. Я їх потім полью. Так. Ну що, і ти, моя хороша, бо дивлюся, що вже починають жовтіти. Листочки жовтіють, бачите? Давай чуть-чуть земельки сюди. Отак от. Треба втрамбувати. Отак от. Єсть. Тепер ці посаджу. Тепер цю. О, тут гляньте аж куди повилазили корінчики. Земельки мало. Ай, зекономили. Дивіться, як вони заплелися. Треба буде розрізати. А, тут навіть не земля. Тут навіть не земля. Ви бачите? Так. Ну так, я думаю, вона зараз хорошо почне рости. Отак. Ми потім польємо. <laughs> Це ще в мене в святковому вбранні. Ага. Ну, так, так. Прекрасно. Зараз іще полью, потім присиплю пісочком. Ну.
Так. Водичка держалася. Красиві, правда? Насипала прямо в серединку. Ой. Піску насипала. Трішечки. Так. Зараз найду баночки, ще понакриваю їх. Тому що, якщо це такий вітер, а якщо завтра обіцяють завтра дощ, а вдруг буде такий шквальний, то він приплюсне їх до землі і все. Так, пішла, мабуть, шукати. Біленька, красива. Це один, мабуть, сорт тільки. Колір різний, бачите, та червона і оця біленька. Вона якась є здорові такі квітки, здоровенні. У мене була ота проста фіолетова, чи яка вона, сиренєва така, сиренєва. Багато років була. Не знаю скільки, ну дуже багато. І я думаю, що це ми в прошлому році її просто затоптали. Там же раніше гортензії не було, це тільки в нас другий рік гортензії. І ото ми садили там, товклися, а вона ж весною отквітла, а далі ми її просто забули і затоптали. Вона на самому вуглу була. На жаль. Так що ото так от. Все, я зараз, мабуть, бутилочки оці понаходжу і прикрию.
Шукала, шукала ніж, ходила, не знайшла. Шукала, шукала, отаких багато у нас бутилей, але я не знайшла. Зараз я пополам, де тут половинка? Оце, мабуть, да? Попробую оцим, якщо вийде. Не вийде. І ножа я не, не знайшла. Де ножі? Скільки ножів? Віктор, куди він їх мог діти? Тисячі. <laughs> Пішла шукати, я думала, получиться оцими ножницями, а воно не вийшло. Знайшла. Знайшла. Отак. Може, це краще. Так, тріщить. О, краще. Господи, що це я з'їхала? Так, одна буде. І друга буде, Саша. Я просто хочу тут дирочку зробити. А воно не робиться. Яке? Ух ти, йолки-палки. Ще ніж зламаю. Це ж надо. Яке дно не прокалується. Не прокалується. Оце сьогодні вітрюган. Капець. І вся робота скінчилася. Тепличку не накриваю, тому що вітер сильний. Та й треба удвох. А Віктор на дачі сьогодні. О. А Віктор сьогодні. Та йолки, я ж зробила вже на цю дірку. Зробила, а воно. Де вона та дірка? О. Мені або дірочку хоча б, щоб провітрювалося. Я не думала, що таке дно, що нічим його не возьмеш. Ну, зараз <laughs> я вже проковиряла. О, і хоча б маленьку ось дірочку, бачите. Отак от раз. <laughs> І все. Так, дві накрию. Оцю накрию. І так от заховати. О. І оцю накрию. Я думаю, вітром не знесе, да? Ще трішки полью.
Туди полью. Просочиться вода. Отак. Все. Ой, оце вітрюган. Мені дозволили посадити під виноградом <laughs> оцю цибулю. Вона поросла. І думаю, поки листя з'явиться, ми її просто з'їмо, правда ж? Гляньте. Зараз бігом полью і почнемо садити. Бо вона ж все одно пропаде, правда ж? Ось так. Все, поїхали. <laughs> О, як тут незручно. Ладно. Ми спочатку потикаємо ту, що вже з великим чубом. Ой, не достаю навіть. Уявляєте? Опа. Оце буде у нас скільки цибулі зеленої. Не знаю, це буде чи ні. Ми її посадимо. Оцю. Бо все одно пропаде. Так. Пішли далі. Гляньте.
Ой, не достаю. Мішають. Мабуть, треба. Одну рукавичку взяла. Троянда. Отак. Бачите? О, скільки посадила цибулі. Цю можна ще й їсти. Все, цю залишу. Таку ще залишу, вона ще не поросла. Оце вітрюган. Піпець, боюся, щоб і камера не впала. Здуває. І хай росте. <laughs> Ну і все. А то я гадала, що з нею робити. Я думаю, вона вирівняється і буде багато зеленої цибулі, правда ж? І ми її з'їмо, поки виноград буде випускати свої листочки. Він пізно завжди починає рости. Все. На вулиці просто неможливо працювати. Вітер, здоровий вітер. А я все любуюся своїми гіацинтами. Бачите, вже скоро ось рожевий буде. Я навіть не пам'ятаю, щоб він у мене такий був. Правда. От е, фіолетовий, сиреневий такий, я пам'ятаю. Білий, по-моєму, у мене отут повинен бути. А оце от такого красивого кольору я ще не, ну, не пам'ятаю, <laughs> де він взявся. <laughs> Викопали десь. О, вон іще якийсь. Це видно зі своїх старих. Ось гіацинт вилазить.
Ось, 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 ось. Між, не знаю, що тут у мене було, але бачите, гіацинт вилазить маленький, зараз його погано видно, може ви і не побачите. Так що, де вони в мене тут так взялося багато? Пам'ятаю, що чотири садила. Видно, перекопувала, може, дітки були, не знаю. Ну, бачу, що в мене ось мої хризантемки е, з корня пішли. А вони не прості хризантемки, а оці мультифлора, які е, дуже ніжні, які <laughs> не переносять холода і морози. Так що ось так. Поставила отут <laughs> на вуглі, поставила отак заборчик, прибрала е, з тюльпанів, а сюди поставила. Здрасте, привіт! <laughs> Сусідка пішла. Не бачила вже її, мабуть. Живемо рядом напроти дім, а бачимося раз е, в п'ятилетку, як кажуть. <laughs> Оце поставила заборчик, щоб Jack е, по дорожці ходив. Блін, він зрізає завжди е, собі навпростець. Зрізає і, і топчеться по квіточкам моїм. І оце я думаю, ні, що це таке? Вже затоптав скільки тюльпанів мені отут. Бачите, не взійшли. Тому що затоптав, позламував та затоптав. І тому я оце... Jack, ну що ти за людина така? Чи, <laughs> чи тварина така? Уявляєте, вітер розкрутив отакий болт, десь гайки не понаходжу. Ворота відкрилися, це ж надо, який вітрюган. І як розкрутити? Тут гайка була на цьому болту, а що сюди, до половини болта, розкрутило. Це кошмар. Я ось знайшла якусь проволоку, але чувствую, що вона, вона така алюмінієва, вона, мабуть, теж може швидко порватися. Не знаю, проволок багато, але ту, що потрібно, немає. Так, положу сюди болт і, мабуть, піду. Тому що ви бачите, що робиться. То там щось полетіло, то там щось полетіло.